п'ятнадцятого червня в театрі імені Панаса Саксаганського вітали працівників медичної галузі Білої Церкви із професійним святом – Днем медика. На урочистостях були присутні міський голова, депутати Верховної та обласної рад, міські чиновники.
Кожному з вас хотілося б побажати міцного здоров'я насамперед, сімейної злагоди, благополуччя, добробуту, успіхів в житті, в роботі, здійснення всіх мрій, поставлених задач, Божого благословіння на вас, на ваше оточення, на ваше життя і мирного неба, щоб це все відбувалося в позитиві і так, як Бог вправляє. Тому всіх вас зі святом. Хотілося б передати вітання кожному з вас.
Медиків було нагороджено дипломами, почесними грамотами, грошовими винагородами та цінними подарунками. За традицією, з професійним святом працівників медицини вітав колектив театру імені Панаса Саксаганського.
Сумасшедшая жизнь все быстрее летит, но порой там, где крут поворот, беспокойное сердце врача нас хранит от болезней любых и невзгод.
Если чье-то здоровье тебе суждено охранять и не спать по ночам, это значит, судьбой человеку дано беспокойное сердце врача. Согреваемый теплым дыханием, огонек над свечою дрожит. Это лучшее в мире призвание — охранять нашу хрупкую жизнь. Будет утро добрым, станет день светлее. Не болейте, доктор, мы за вас болеем. Будет утро добрым, станет день светлее. Не болейте, доктор, мы за вас болеем.